Юлія Свириденко. Прошу, вітайте.
Доброго дня. Доброго дня, шановні колеги. Так, я буду хвилюватися, я вперше прем'єр-міністр, тому да, далі буде легше. По-перше, Руслан Олексійович, дуже вам вдячна. Я вам чесно сказала, прозвучала як програма дій Верховної Ради, да, але дякую за те, що ви підкреслили необхідність системної і скоординованої роботи. Я вважаю, що без цього ми не зможемо бути ефективними. І я дуже рада, що депутати з нами. Дякую вам за ваш час, за увагу. Да. І я дуже вдячна, що і з нами громадянське суспільство, бізнес-асоціації, всі ті, хто можуть допомогти зробити так, щоб наша програма дій була ефективною, вона була скоординованою, вона була і несла дійсно ті зміни якісні, які необхідні. Ми сьогодні хочемо вам представити, по суті, проект програми дій уряду. Чому я кажу проект? Тому що ми дамо можливість вам за QR-кодом перейти і тим, хто ще не був долучений до розробки цієї програми, надати свої пропозиції протягом наступних там 5 днів, для того, щоб ми їх могли всі обговорити разом з вами в рамках круглих столів, робочих груп, але в такому, я сразу кажу, пришвидшеному режимі і в кінці тижня показати вже фінальний результат. Ми розуміємо, що найкращі рішення насправді народжуються в діалозі, тому ми запрошуємо всіх вас, всіх небайдужих долучитися до обговорення і надати свої пропозиції, побажання. Наш план, він базується насправді на чотирьох ключових напрямах або основах. Про них Руслан Олексійович сказав, і я рада, що вони насправді співпадають між собою. Ми розуміємо, що без безпеки, без сильної економіки, без того, щоб докладати всі зусилля країни для того, щоб підтримувати людей, і без справедливості, і, звичайно, без відбудови неможливо планувати наше майбутнє, і це ключові напрямки роботи нашого уряду. Олег Вікторович сказав, що його запитували, а чим уряд планує займатися. Уряд вже насправді місяць як працює якраз над цими всіми напрямками, і я рада в тому, що в співпраці з Верховною Радою і, до речі, з громадянським суспільством, дуже вам дякую за ваші ініціативи і ідеї, нам вже вдалося реалізовувати низку ініціатив, про які ми сьогодні ще поговоримо детально за участю наших міністрів. І, до речі, я хоч не представила наших міністрів, думаю, що в них буде можливість це зробити впродовж наших Q&A, але я хочу сказати, що мені дуже пощастило в частині того, що так, вважаю, що це один з найбільш професійних знайти, побачити міністрів, які працюють в військовий час і мають такий досвід роботи в військовому часі, доволі складно. Тому я вважаю, команда, ну, щось не хоче попрацювати мої мікрофони, може, так треба долати труднощі з першої хвилини. Так, і ми тоді покажемо наші пріоритети.
Так, ну це буде складно мені так.
А може ми мікрофон працювати?
Можемо якось... Треба зрозуміти, що працює.
Давайте.
А давайте так спробуємо. Олег Вікторович, у вас, очевидно, з мікрофонами більше співпраці, чи може, а може отак?
Може так.
Давайте так зробимо. Да?
Давайте, тоді вам не доведеться ходити.
Да, ну, правда, ця штука буде висіти і мені заважати, але давай, частина образу. Так, це більше Міша підходить. Міша, це <laughs> більше Федора так звик ходити. Да. Давайте ми почнемо з основного. Я вважаю, що основне і очевидно основне – це безпека і оборона. І у нас буде окрема Q&A сесія за участю Федорова Михайла Альбертовича, як першого віце-прем'єра, який скоординовує ще інновації в оборонній сфері, міністра оборони Дениса Анатолійовича Шмигаля, звичайно, Ігоря Володимировича Клименка, які більш детально розкажуть про цей напрямок, але нам важливо, щоб не менше 50% коштів, які виділялися з бюджету, були направлені на українських виробників. Нам потрібно масштабувати датську модель і зрозуміло, що такі проекти з Rheinmetall, BAE Systems, ми сподіваємося і плануємо, що вони будуть запущені до середини 26-го року. Нам потрібно, щоб підтримка наших зброярів вона була системною. Для цього є грантові програми, і в перший тиждень роботи уряду була запущена грантова програма на підтримку якраз виробництва вибухівки. Нам потрібно запускати Defense City. Було дуже багато розмов, чи буде запущено, чи не буде. Я вважаю, що це необхідність нашим виробникам оборонного озброєння. Потрібно озброєння і потрібна спеціальна підтримка з боку держави. Ми будемо просити народних депутатів підтримати нас в цій ініціативи. І сподіваюся, що цей законопроект буде зреалізований на найближчі тижні роботи Верховної Ради. Ми запроваджуємо сучасну систему оборонного планування та управління. І до кінця 26-го року корпусна структура вона має запрацювати повноцінно. Нам потрібно оновити контракти з військовослужбовцями з кращими умовами і з додатковою мотивацією. Ви, Руслан Олексійович, цього почали. Євроінтеграція. Насправді євроінтеграція буде пронизувати, як і цифровізація, всі політики нашого уряду. Ми рухаємося до членства ЄС через реформи, через відкриття ринків і інтеграцію в європейську систему безпеки. Ми до кінця року завершуємо ключовий етап. Спільно з Європейською комісією проводимо офіційний аналіз відповідності українського законодавства праву ЄС, і ми будемо готові розпочати переговори про вступ за всіма шістьома кластерами. Тобто технічно з нашого боку ця готовність буде. І це наш стратегічний пріоритет, і я вважаю, що це наш обов'язок перед українським суспільством. І я дуже радію, що це наш з вами спільний пріоритет, і ми з вами будемо скоординовано рухатись по цьому напрямку. Очевидно, що антикорупція – це теж наскрізна політика всього уряду. І якщо ми кажемо про конкретні кроки, ви бачили, що в перші тижні уряду ми перезапустили конкурс на митницю.
Ми запускаємо конкурс на АРМУ, зараз чекаємо. Є вже пропозиції від українських колег щодо того, хто має увійти в конкурсну комісію з боку українського уряду, і є запит до наших міжнародних партнерів відповідно до вимог законодавства. Вони мають надати нам кандидатів. Ми ще їх не отримали, я вам кажу відверто. Як тільки будуть надані ці кандидати, ми одразу формуємо конкурсну комісію на засіданні Кабінету міністрів і зможемо запускати конкурс на АРМУ. Новий митний кодекс в планах нашого Міністерства фінансів, і до кінця року, я сподіваюся, що ми розпочнемо цей процес в законодавчому полі. Ми запускаємо нові цифрові сервіси, надзвичайно важливі. Є нотаріат, є суд і ЦНАП 2.0, і, звичайно, впровадження дорожніх карт з ЄС. Ви знаєте, не хотіли ми називати соціальну політикою соціальною, тому ми вважаємо, що наша мета як уряду, як влади, і я сподіваюся, що суспільство з нами це розділить, це підвищення добробуту українців. Тому, власне, добробут, і я вважаю, що це теж насправді наскрізна політика, вона охоплює не тільки Міністерство соціальної політики, але й Міністерство ветеранів. Ми підтримуємо тих, хто найбільше потребує захисту, і це і сім'ї з дітьми, і людей, які втратили житло, і діти-сироти. І ми особливо дбаємо про прифронтові території і будемо надавати їм комплексну підтримку і надалі. Перед міністром соціальної політики, єдності та сім'ї насправді стоїть надзвичайно важлива задача. Я сподіваюся, Галина Миколаївна Третьякова підтримує нас в тому, що нам потрібно переглянути систему соціальних виплат. Мова йде про те, що підвищити базову пенсію і, я так обережно скажу, збільшити справедливість в виплатах. І деталі якраз на своїй Q&A сесії міністр соціальної політики надасть. 180 тисяч сімей мають отримати підвищену допомогу при народженні дитини. Програма «Є ясла», садок охоплять 100 тисяч домогосподарств з дітьми до 3 років по всій країні. Нам дуже важливо, щоб в ситуації, я завжди це повторюю на всіх наших публічних виступах, в ситуації, коли ми залежимо від роботи бізнесу і від допомоги наших міжнародних партнерів, нам дуже потрібно працювати з першим і другим нашим основним ядром. І ми кажемо про те, що бізнес потребує людей, і нам потрібно знайти такий баланс, де у нас люди будуть і працювати, і воювати. І якраз дуже багато жінок, дуже багато молодих сімей кажуть про недостатню кількість ясел, недостатню кількість охоплення дошкільним освітою, яка б уможливила і дала можливість жінкам активно повертатися до роботи. І якраз ці програми, які реалізуються Міністерством соцполітики, дають таку можливість і перспективу.
Якщо ми кажемо про розвиток прифронтових регіонів, на минулому тижні я дуже вдячна, що в рамках Ради коаліції спочатку ми обговорили це з депутатами, і ми вже прийняли перший пакет допомоги для прифронтових територій. Далі друга частина буде потребувати законодавчих змін, і тут ми будемо працювати разом з вами, і нам потрібно і надалі спрямовувати кошти і реалізовувати ініціативи в рамках підтримки тих, хто перебуває на прифронтових територіях, залишається, працює, сплачує податки. І для нас прифронтові території – це теж регіони безпеки. І ми їх розглядаємо саме з цієї точки зору. Саме тому там є підвищений рівень відсотка бронювання, саме тому там є підтримка аграріям на 1000 гривень на гектар, саме тому є збільшений грант на садівництво, на тепличне господарство. І насправді таких ініціатив з точки зору прифронтових територій багато. Запроваджене харчування для дітей з 1 по 11 клас. Я сподіваюся, що з початку наступного року, з 26-го року, буде можливість запроваджити перший 11 клас не тільки на прифронтових, на всій території України. І окреме питання, я вже на Сергія Бабака дивлюсь, це оплата праці вчителів. Це те, що ви з Оксеном Васильовичем обіцяєте допрацювати і подивитись на прифронтових територіях, розуміючи, що умови праці, вони інші, вони складніші, бо це має бути враховано в коефіцієнті оплати для вчителів, лікарів і всіх, хто працює і виконує функції держави в надзвичайно складних умовах. Важлива задача – це надати компенсацію тим, у кого зруйноване житло. І це задача в 2025 році 150 тисяч родин, до кінця 26-го 320 тисяч родин. Іпотечне кредитування тут вказано на слайді 5 тисяч іпотек. Насправді програма на цей рік – це щонайменше 10 тисяч іпотек в рамках програми «єОселя», але я сподіваюся, що 12 тисяч у нас буде в цьому році. І, звичайно, що задача розширювати цю програму на тих, кого дійсно держава потребує. Ветеранська політика, я вважаю, що насправді це одна із найбільш пріоритетних політик, і вона є крос-секторальна, і вона буде теж потребувати активної долученості парламенту. Ми зараз аналізуємо цю політику, і ми теж в рамках спочатку Ради коаліції, Руслан Олексійович, будемо пропонувати на наступному тижні обговорити ветеранські ініціативи і побачити, де у нас є прогалини і де ми потребуємо вашої залученості. І далі ми перейдемо вже спочатку до постанов Кабміну і до комплексних законопроєктів, таких як Кодекс законів про захисників та захисник незалежності та державності України. Ми внесемо цей законопроект в вересні місяці в парламент і будемо просити вашої підтримки. Якраз цей проект і сформує цілісну правову основу для підтримки ветеранів. 3 тисячі фахівців супроводу з'являються в громадах в рамках реалізації ветеранської політики. Житло для ветеранів з інвалідністю, понад 1500-800 ветеранів у нас отримують сертифікати на купівлю житла. Ми будемо казати окремо, що єОселя, ми зараз працюємо над тим, щоб були нові умови. Наталія Фернандівна і разом з Віктором Кириловичем працюють над тим, щоб підтримка стоматологічних послуг відбувалася через фарбовані кошти. І це задача запустити цей проект щонайшвидше. І, звичайно, нам потрібен єдиний портал, тому що насправді дуже багато робиться в частині ветеранської політики і в частині надання грантів для бізнесу, і в частині надання ваучер для навчання, перенавчання, і можливості навчатися в технічних закладах. Але ми розуміємо, що дуже часто не вистачає просто єдиного місця, де б ця інформація була розташована, і ця інформація була донесена правильним чином до нашої ветеранської спільноти і до ветеранів. Тому запуск єдиного порталу – це не просто технічна задача, це задача, яка дозволить нам підвищити інформованість про ці всі послуги, які існують для ветеранів вже сьогодні, і побачити, де є прогалини, білі плями, щоб ми їх могли заповнити. І, звичайно, макрофінанси та реформа, як слушно сказав Руслан Олексійович, без цього дуже важко планувати будь-які заходи, якщо у нас немає макростабільності. І ми насправді розміщували ці пріоритети, не щоб не було спекуляцій, не в рамках того, що є менш пріоритетним, більш пріоритетним, але макрофінанси та реформа, я би, якщо б для себе їх формулювала, то, напевно, після оборони поставила на друге місце, розуміючи, що без макрофінансової стабільності, без забезпечення бюджету дуже важко формувати і планувати як військові операції, так і програми підтримки всередини держави, якщо ми кажемо про всі інші види політик. У нас задача 37,4 мільярди на наступні 2 роки. Пошук фінансування. Ми в кінці серпня очікуємо місію МВФ. Руслан Олексійович, ми вас почули в частині того, щоб частиною переговорної групи могли бути або депутати, або ми з вами могли координуватись. Ми вас почули. Я думаю, що Сергій Михайлович теж почув. Нам теж не хочеться, щоб це були сюрпризи в залі. Нам дуже б хотілося, щоб вимоги наших партнерів були скоординовані з нами, бажано скоординовані разом з Європейським Союзом. Нам так здається, що це правильно, бо у нас вже є Ukraine Facility, який передбачає не тільки фінансування бюджету і допомогу приватному сектору, насправді допомагає нам також в реалізації реформ. І нам би дуже хотілося, щоб програма МВФ Європейського Союзу теж між собою координувалися. Задача, яка перед нами стоїть, боротьба з тіньовою економікою. Ми про це, до речі, говорили із новопризначеним директором БЕП, коли обговорювали, а що має бути планом, і я абсолютно відверто можу з вами сказати на загал, я дійсно вважаю, що боротьба з тіньовою економікою – це задача, яка стоїть не тільки перед урядом, але і перед іншими органами. І це То джерело, яке може нам дати на додаткові надходження, так необхідні для нашої держави для реалізації всіх інших політик. Щодо бізнесу, я думаю, що Олексій Дмитрович розкаже, але в початок вересня у нас перше засідання американського фонду. Задача, я вже це казала на загал, 3 проекти впродовж 18 наступних місяців. У нас є задача 5 мільярдів євро міжнародних інвестицій через різні програми підтримки від наших європейських партнерів, в тому числі і до кінця 2026 року ми завершимо підготовку до запуску європейських фондів відбудови за участю європейського капіталу. Нам дуже важливо, щоб бізнес не відчував тиску, і, власне, тому і було оголошено про мораторій на перевірки правоохоронних органів. Нам потрібно ще більше дерегуляції, і ми тут дуже відкриті в частині ваших запитів і пропозицій. І, власне, ви побачите можливість подати ці пропозиції секторально. Будь ласка, що будівництво, медицина, ми відкриті до всіх напрямків, ми збираємо їх, акумулюємо і зараз готуємо теж закон, який будемо подавати в порядок денний, не на цю сесію, думаю, що наступну, в частині того, щоб скасувати застарілі або надмірні регуляції для того, щоб дати можливість бізнесу працювати вільно і спокійно. Нам важливо продовжувати приватизацію. Олексій Дмитрович разом з командою депутатів економічного комітету, Олексій Мовчан, я знаю, що долучений Наталуха Дмитро, до того, щоб запустити велику приватизацію в більших масштабах і дозволити на сьогоднішній день продавати і реалізовувати більше об'єктів і мати більше надходження від приватизації. Не треба боятись приватизації. Це мій основний заклик. Не треба цього боятись. Держава не є найбільш ефективним власником. Держава може управляти там, де є стратегічні об'єкти. Якщо ми кажемо про взагалі просто володіння управлінням, треба виставляти на продаж і реалізовуватись, тому що це ж не просто про залучення приватного капіталу, це про залучення управлінського досвіду, експертизи, міжнародної експертизи, ми кажемо про міжнародних інвесторів. Тому ми будемо просити депутатів підтримувати нас в частині реалізації приватизації, і я б тут додала ще і концесію. Ми з Олексієм Володимировичем про це казали. У нас, ми дуже вам дякуємо за те, що у нас прийнятий закон про ДПП і концесії. Нам треба зробити зараз правильний перший крок. У нас є ряд проєктів готових до концесії. Ми, я сподіваюся, на початку вересня будемо представляти, це буде об'єкти інфраструктурні, будемо вас просити підтримувати. Є будівництво зрошувальних систем, я на одну хвилину це зупинюсь, це велика проблема, яка стоїть перед півднем України, і Олексій Дмитрович буде запускати цей великий проєкт по зрошенню. Я думаю, що це питання не те, що назріло, воно давно вже перезріло, якщо чесно.
По охороні здоров'я, я вже бачу, вам вже сумно, тому я буду пришвидшуватись. Ми підвищимо зарплату медиків. Базова оплата лікарів первинної та екстреної медицини має бути не нижче 35 тисяч гривень. Для молодих лікарів, які після навчання в інтернатурі будуть працювати в прифронтових регіонах або в сільській місцевості, ми збільшили одноразову допомогу в 13 разів, це 200 тисяч гривень. І також медики будуть можливість отримати службове житло. І мені здається, з важливих речей, які треба підкреслити. Нам треба перейти до ситуації, коли ми робимо профілактичний чекап, і це насправді дасть можливість, хороша діагностика, дасть нам можливість теж правильного планування і дасть можливість нам системної роботи. І ми насправді запланували плановий чекап з 26-го року. Він буде мати базові параметри, що раз на рік кожна людина віком до 40 років зможе безоплатно пройти обстеження. Нам важливо, що цей проект ми запустили. Так, мені здається, що я знову зламала всю техніку, і ми не дійшли до питання освіти, науки, молоді і спорту. Я перескочила насправді важливу освіту і науку. Про це треба сказати. Освітяни сфокусовані на тому, щоб зробити безпечним простір для навчання дітей. 155 укриттів – це те, що ми плануємо до кінця року. І це важливо, це стосується прифронтових територій. І важливо, що у нас є 100 тисяч вчителів пройдуть з підвищення кваліфікації, 50 тисяч педагогів до дошкільної освіти. Ми відкриваємо нові локації до дошкільної освіти. І нам потрібно знову таки фокусуватися і шукати джерела для того, щоб зробити оплату вчителів достойною. І це задача, яка сформульована як президентом, і задача, яка вже поставила міністру освіти. Звичайно, питання завжди впираються в джерела, але ми для цього тут працюємо, для того, щоб ці джерела вишукувати і шукати можливості закрити найбільш важливі і болісні питання для того, щоб держава продовжила працювати. Нам дуже важливо, щоб підтримувати, робити так, щоб бізнес доєднувався до технічної освіти, формуються вже наглядові ради, запускаємо Science City через створення окремого правового режиму. 10 спільних з бізнесом науково-технічних проєктів до 26-го року будуть профінансовані і запрацюють. Про шкільне харчування я вам вже сказала на прифронтових територіях. Вже прийнято рішення відповідно і постановою Кабміну на минулому тижні. Шукаємо можливості і для того, щоб запустити цей проєкт з 1 січня на всій території України. Велика задача, яка стоїть перед нами, це, звичайно, відбудова, створення фонду відбудови з чітким пріоритетом: житло, енергетика, інфраструктура. Тут же і запуск великих інфраструктурних проєктів.
Нам потрібно відновити будинки і, звичайно, якщо казати про перші кроки впродовж наступних тижнів, ми сподіваємося, що якраз Олексій Володимирович винесе постанову, яка дозволить відшкодовувати вартість знищеного майна для тих людей, у яких це майно залишилося на тимчасово окупованій території. І це задача, яка перед нами стоїть, тому що вона відповідає на запит і справедливості, і відновлення, і нам це треба зробити. Ми хочемо відновити 500 будинків за програмою «Віднови дім». Також у нас працює фонд енергоефективності. Ми сподіваємося, що він зможе масштабувати свою діяльність. Так, знову щось зламала? Так, ну добре. Головне не в око. Дякую. Ми окремо хотіли вам підкреслити, що культура – це теж основа нашої національної ідентичності, і у нас тут теж поставлені для тимчасово виконуючого обов'язки Тетяни Василівни Бережної дуже чіткі KPI. Звичайно, що дуже складно 10-хвилинну презентацію укласти всі ці напрямки і задачі, які сформульовані з чіткими KPI, саме тому ви зможете це все перейти, передивитись, там 300 сторінок. Для тих, хто хоче зануритись дуже глибоко, ми готові, ми все пропрацювали.